20 квітня працівники Сіверодонецького водного басейнового управління традиційно зібралися на березі річки казани Торець, вже котрий рік поспіль вони займаються прибиранням берегової зони. Що зроблено? Тобто висаджено около ста саженців і кльона. Також вчора вже підготовка от, клумб до посадки цвітів, сьогодні посажені посеянірнобривці других цветов позже. Ремонт лавочек, произвели, те, которые были разбиты за э, К сожалению, з шести урн остались только три урны. На допомогу дорослим прийшли и діти. Активну участь у прибиранні прийняли учні ліцею та першої загальноосвітньої школи. Ми вже неоднократно проводимо на берегу казенного э, такое мероприятие уборка території. Зараз також проходить місяць. Благоустрою в городах Украины вот мы также решили принять участие и помочь родному городу, чтобы у нас можно было гордиться тем, что наш город. Станітканібучистим загалом більше ста людей займалися наведенням порядку біля торця. Окрім того, було висаджено молодесенькі берізки та клени. Всі учасники акції мають надію на те, що деревця приймуться, а люди не нашкодять природі.